Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами потестуємо чарівника на тестовому сервері. Сильно довго про збірку розповідати не буду, тому що це все може змінюватися знову ж таки. Просто покажу вам, які у нас предмети. Хотілося б подивитися на ось це кільце, як воно буде працювати, тому що воно нам має давати плюс 60% до нашого урону, коли ми будемо підбирати заряди енергії. Подивимося, як це буде взагалі працювати. В основному саме це цікавить. Дерево і парагон також довго розглядати не будемо, тому що це все також буде, скоріше за все, змінюватися, коли ми будемо збирати вже персонажа на сезоні, тому сильно розгорнуто про ці всі сили будемо розмовляти і про ці гліфи вже там. Так, давайте вімкнемо якийсь портал. Єдине, що розповімо про сили, є чудова сила в чарівника, яка підвищує урон, коли ми використовуємо базові навички на 50%. Але ми базові навички використовувати не будемо, щоб не витрачати на це час. Хоча, начебто, сила, в принципі, непогана. Також використовуємо силу, щоб збільшувався наш урон на 100%, коли ми використовуємо основні вміння. Як на мене, то непогана сила. І ще одну силу чарівника, яка також збільшує урон від наших основних навичок на 20%. Легендарна сила, яку ми будемо використовувати, це та, яка дає нам також додатковий урон, додаткові бонуси до навичок нашого призову. Тобто всі навички, що стосуються ось цієї категорії прекрасної, там, де в нас гідра знаходиться, будуть посилюватися завдяки цій силі. Так, ну і основна сила, яка тут цікавить, друзі, це щит мани, тому що вона нам дає можливість мати 1% життя, тобто в нас тепер буде життя 46%, але, ну і ми будемо посилювати, звичайно, свій урон. Але коли нас монстри будуть бити, урон, який вони нам будуть наносити, буде забиратися саме з мани. Тобто, поки в нас достатня кількість нашої мани, ми без проблем зможемо встояти цим персонажем. Ну, звичайно, беремо завдяки тому, що Ця сезонна сила в нас тут доступна. Тому що якщо подивитися всі інші, ну, вони будуть мати не такий добрий ефект. По-перше, через те, що перша сила, та, що викликає ось ці хаотичні вибухи, ну, вона не супер, скажімо так, класно буде нам підходити, хоча можемо її затестувати. Сила на надсильний урон нам ніяким чином не допоможе, тому що чарівник у нас через надсильний урон не грає, тобто через Overpower Damage. Також сила Загнаний звір нам також навряд чи допоможе, тому що нам постійно потрібно втрачати життя, а втрачати ми його не будемо на чарівнику, тому що ми постійно під щитом. Тобто, щоб чимось втрачати життя і знову ж таки його знову поповнювати, ну, це потрібно заморочитися над чарівником, щоб таке зробити. Тому використовуємо саме щит мани. Ну і заради того, щоб було в нас більше урону. Можу точно сказати, що щит мани 100% будуть використовувати якісь гравці. То давайте з 70-го почнемо, щоб не геть високий вмикати. Просто хочеться побігати трошечки чарівником, розповісти свої думки з приводу нього. Я думаю, що будуть гравці, друзі, грати на гідрах знову, тому що гідр начебто б ослабили в 6 разів чи в 8 навіть. Був у нас аспект, який ми могли з вами використовувати на дворучній зброї, який давав нам аж цілих 3% збільшення урону до наших основних вмінь, коли ми використовуємо ці вміння за рахунок того, що в нас була велика кількість нашої мани, наш урон збільшувався на 3%. Цей аспект ну, на звичайній одноручній зброї був 1,5%, і от його зменшили на 0,5%. Тобто, грубо кажучи, якщо ми будемо носити його на дворучній зброї, то, скоріше за все, це буде просто-напросто 1%. Тобто, як мінімум, в два рази, якщо, ну, от, скажімо так, без всього іншого рахувати, то урон нам врізали. Ну, насправді в більше, ніж в 2. Ну, поки що не зрозуміло, тому що потрібно це все перевіряти. Але я думаю, все одно, що гравці будуть грати 100% на гідрі, тому що гідра має надпотужну силу якраз за рахунок цієї нової сили, яка перетворює наше життя в кількість мани, і цієї мани в нас буде ціла купа. Ну, в нашому випадку 17 тисяч, можна, знаю, набрати її і 25, і 30 тисяч, ну, можливо, і більше. Тобто Є в нас для цього і предмети на чарівнику, є в нас для цього і дошки парагону, тобто можна буде на ньому назбирати якусь кількість цієї мани, за рахунок цього моменту все одно гідра буде працювати пречудово. Так, там буде максимальна позначка, це 500 мани, ну, бонус, який ми отримуємо за використання мани. Тобто, але я вважаю, що навіть якщо розділити на 0,5, то це буде 250% все одно додаткового урону. Тобто, грубо кажучи, гідру начебто ослабили, але насправді її навіть посилили. Тобто, мені здається, що збірка буде, ну, максимально іграбельною, тому що в ній майже нічого не змінювалося абсолютно, крім того, що знизили нам урон від цього аспекту на гідр. Тому я, в принципі, за чарівника не переживаю особливо, тому що однозначно на ньому буде збірка, яка грала в нас в попередньому, в 9 сезоні, там, де вона, в принципі, і з'явилася за рахунок нового амулету. Також я думаю, що цей амулет можна просто буде використовувати на якісь речі із нашого спорядження, тобто предмет хаосу, наприклад, замість рукавиць можна буде використовувати цей амулет або замість чогось іще. Тобто із цих 5 предметів ми можемо обрати щось, де ми можемо використовувати цей амулет за рахунок сезонної тематики і сезонних предметів хаосу. І зможемо тепер носити, звичайно, звичайний амулет легендарний з якимось хорошим аспектом, який також буде нашого персонажа посилювати. Тому, в принципі, я думаю, що за чарівника буде однозначно іграбельною одна збірка, це 100%. Я вважаю, що це прекрасно, що збірку на гідр, не супер значним чином знизили в уроні, за рахунок нової сили її навіть посилили, я б сказав. Що якщо раніше там чарівник проходив у нас, ну, найвище там 117-ту яму, то мені здається, що він зможе йти 120-ту або ж 125-ту. Все залежить від того, наскільки гравці, ну чи ми, не знаю, придумаємо якусь збірку, яка буде грати чудово на тих гідрах. Що хотілося б сказати з приводу чарівника, який в нас буде грати через блискавку. Якщо чесно, я трошечки був збентежений, я чомусь очікував, що можна буде використовувати філактерії, ті, що в нас ідуть на ось це вміння, на наші кулі блискавки, що можна буде використовувати одну філактерію десь на речах, а одну носити, ну, на персонажі. І, якщо чесно, Я був трошечки збентежений, тому що цього ми робити не зможемо, тобто не заграє цей чарівник через ці філактерії, тому що розробники по якійсь причині вирішили не додавати ці предмети, ці унікальні властивості цих предметів на предмети хаосу, на чарівника. Можливо, це помилка, можливо, це виправлять, але ну, нормальну збірку через ці предмети можна було б побудувати, якщо б ми їх могли носити, ці два офхенди, ну, водночас. Тобто так би збірка працювала. Ну, а так, друзі, вона просто-напросто буде неіграбельною, тому що зараз ця збірка, там, де ми використовуємо лише один цей предмет, тобто один офхенд на посилення цього вміння, вона знаходиться з самого, скажімо так, низу в рейтингових таблицях, тобто вона знаходиться в C-тірі на всіх абсолютно сайтах, на всіх площадках, тобто ніхто з цією збіркою з гравців не зміг нічого нормального зробити, і якщо залишиться така ж подібна ситуація, як і зараз на тестах, то скоріше за все, що чарівник через ці блискавки, ну, через це вміння, він просто-напросто буде неіграбельний, тому що якщо ми не можемо використати обидва бонуси від цих предметів, то скоріше за все, що просто-напросто в нас не вийде нормально за нього грати. От і все. Що печально, якщо чесно, тому що, ну, хотілося б, щоб чарівник все ж таки мав якусь можливість мати більшу кількість збірок. От і все. Про що поговоримо далі, друзі? Хотілося б також, щоб чарівник заграв через базові навички. Мені здається, це навіть перевіряти, ну, не обов'язково, ми це можемо перевірити якось потім. Мені здається, що за рахунок також нової сили, так, 4 хвилини, десь 75-й ми з вами проходили, щоб запам'ятати. Подивимося, як 80-й рівень він буде йти. Давайте десь запишемо, що 75-й ми пройшли. І поговоримо з вами про базові навички. Ну, це все ж таки все припущення. Тобто, це не остаточна інформація, тому що все може змінитися. Так. То давайте перезапишемо і давайте назвемо 75-й 4 хвилини. Щоб було у нас ось так.
Чудово. І це, мабуть, подібні збірки, 80 десь 7. Ну, давайте 80 ще спробуємо. Говорили ми з вами про ось ці дві філактерії, зараз їх покажемо, щоб було зрозуміло взагалі, про що я. От каталіст Окуни ми не можемо використовувати на ось цих зелених речах і не можемо використовувати Strike of Stormhorn. Тобто, грубо кажучи, якщо б можна було якусь із цих двох філактерій використовувати на зелененьких цих речах, то ми б змогли побудувати якусь цікаву збірку. А так виходить, що ми просто-напросто не можемо цього зробити. І я вважаю, що це максимально печально, тому що хотілося б якимось чином, щоб ну, ця збірка просто-напросто запрацювала. Виходить, що в нас немає ніяких абсолютно шансів для того, щоб побудувати щось нормальне через ці офхенди. От і все. Тому що якщо ми використовуємо один із них, то урону, ну, замало просто-напросто. Так, про базові вміння, що хотів сказати. Заграє чарівник, мені здається, через вогняну стрілу. Знову ж таки, тому що там ми можемо використовувати спокійно, без ніяких проблем абсолютно. Ми можемо використовувати чудову цю сезонну силу, яка буде збільшувати урон від кількості мани. Це означає, що чарівник те, що грає в нас через базові вміння, він буде прекрасно якраз грати через вогняну стрілу. Чому? Тому що ми можемо назбирати, ну, велику кількість нашої мани і можемо спокійно собі від цього посилити урон, ну, на значну кількість відсотків. Тож мені здається, що вогняні чарівники також будуть грати нормально. Також бачив декілька відео з приводу чарівників, які грають через метеорити. Мені здається, що також чудовим чином буде грати збірка через метеорити. Чому? По тій причині, друзі, що коли ми будемо використовувати ці метеорити за рахунок, знову ж таки, шолому, який може моментально відновлювати ці метеорити, ну там буквально 3 секунди, але ж ми маємо декілька поінтів цього вміння, то коли ми їх будемо використовувати, ми можемо зробити так, щоб витрачати наш ресурс. Це можна зробити дуже просто, або через руну Куакс, яка витрачає наш ресурс, і наші метеорити будуть наносити більше урону за рахунок того, що ми витрачаємо його велику кількість. Тобто 100% буде грати чарівник через також метеорити, тому що це вміння буде посилюватися знову ж таки за рахунок цієї сезонної сили. Єдина погана новина в тому, що виходить, що за чарівника у нас просто-напросто немає інших варіантів майже, ніж грати через цю нову силу, тобто через щит мани. Тому що дуже багато навичок основних будуть посилюватися саме за рахунок того, що ми будемо просто-напросто посилювати їх за рахунок цієї сили. Тож мені здається, що гравці, ну, в будь-якому випадку придумають якусь цікаву збірку. Ми бачимо, що в принципі цей чарівник у нас грає, можливо, навіть можна і вищі рівні їм проходити, але ми цього, мабуть, робити не будемо, тому що зібрали його на блискавці, хотіли затестувати це кільце. Кільце не супер сказати, щоб сильно працювало, тому ми його, мабуть, залишимо в спокої, тому що бачимо, що 80-й рівень трошечки вже йдеться складно нам. І, грубо кажучи, за маленький проміжок часу ми його, ну, 100%, мабуть, не пройдемо, тому, мабуть, залишимо в спокої. Але можу точно сказати, що з чарівником буде в нас усе добре, тому що чарівник сам по собі такий персонаж, який має дуже хорошу стійкість за рахунок його щитів, ну або ж бар'єрів. Тобто в нас є і вогняний щит, в нас є щит льоду. В будь-якому випадку це супер стійкий персонаж, який чудово нам підходить для всіх івентів. У нього ніколи не було проблем взагалі з нанесенням урону по пакам монстрів, тому мені чомусь здається, що саме чарівник, за рахунок того, що також є нова ця здібність, яка посилює всі основні навички, буде себе абсолютно чудово почувати, тому що він має можливість витрачати велику кількість ресурсу, він навіть має можливість його чудово поновлювати. І якраз за рахунок цієї можливості, друзі, чарівник у нас зможе грати багатьма збірками через основні вміння. Звичайно, буде якась збірка, та, що надпотужна. Очевидно, що це може бути навіть збірка, знову ж таки, через гідер. Але варіативність на чарівнику буде. І це, я вважаю, ну, супер добре, тому що варіативність — це завжди весело. Якось так, друзі. Ну, давайте до боса ще з вами пройдемо, потім, можливо, будемо ще щось з цим чарівником робити, щоб його якось перезібрати. Але, чесно, ну, Великого, скажімо так, супер бажання немає цього робити, тому що зрозуміло, що грати він буде. Мені, якщо чесно, подобається збірка через гідр. Я б залюбки щось потестував би просто-напросто ДВ. А так як у нас це кільце, не сказати, щоб супер класно працює, але я, мабуть, навряд чи буду намагатися збирати тут збірку на гідр, тому що очевидно, що вона буде, ну, потужнішою. Це 100%, тому що вона і на звичайному режимі себе супер прекрасно просто почуває. Так, 6 хвилин, ну десь на боса це якраз хвилина в нас і піде з вами. Тому не будемо чіпати цього чарівника. Можливо, щось на ньому ще затестуємо, тому що якось би хотілося розігнати йому урон саме від блискавки, а не від вогню. З вогнем все зрозуміло, що збірка на гідер і збірка через метеорити буде супер класно посилені обидві. Так, дивимося, що по часу. Ну, по часу десь 7 хвилин. Замало урону, замало. Потрібно щось робити з цим чарівником, щоб було урону трошечки більше. А що робити, це ми з вами подумаємо якимось чином. Так воно і залишається. Те, що я собі зберігав, що десь приблизно 7 хвилин він проходить 80 рівень. Це означає, що збірка на блискавку якось у нас не супер потужно вийшла, але це нічого страшного. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.